Окей. Ой-ой-ой, жах, жах, жах. Так, шановні культисти. Шановні культисти, ми живемо. Стався цей витік пам'яті. <laughs> Стався жахливий витік пам'яті. У нас зламалася наша моделька знову. Треба було слідкувати. Треба було слідкувати, але ми не слідкували. О, ні, о, ні, о, ні, треба подихати. Окей, подихали. Зберігаємося. Окей. Відповідальність перемогла. Ні. Це цей. Це Bottles. Вінян переміг. Бо стався витік RAM. Так, ми відкриваємо Inuchi Session. І відкриваємо свою 2D-шну модельку. Окей, де наша турбомоделька? Ось, це у нас, здається, версія 7. Здається, та. Зараз все повернеться, зараз все буде. Yikes. Так, нам далі треба ще відкрити свій Puppet String. Зараз. <laughs> Пробачте, будь ласка. Зараз все буде. Треба було слідкувати за цією пам'яттю. Треба було слідкувати за пам'яттю. Ми за нею не слідкували. Окей. Це працює. Це працює. Добре. Тепер нам треба піти сюди. Піти в... Де наша моделька, де наша моделька, де наша моделька? Ось. Це ми вимикаємо, це ми вмикаємо. Властивості. Перемикач. Оп. Окей. А це ось тут. Це, здається, має бути ось так. Відкриваємо назад OBS. OBS. Ось. <coughs> Yikes, але буває. Що тут за лінія? Тепер її не має бути. О, так, тепер все нормально. Буває. Буває. Але ми продовжуємо.
Yikes. Що сталося? Комп впав? А, ну, типу, стався витік оперативної пам'яті. Бо Вінян вирішив, що memory leak. У. Кисень. Бувайте, вже буде йти. Щасти, шановний культист мої патрони Сисифрок. Це було дуже добре, аж поки не було добре. Ні-ні-ні, назад. Цікаво, з чим то пов'язано, чого у Віньяну такий memory leak стається. У, чистимо, чистимо.
Лодл. Лодл, ми почистимо це місце. Лутаємо. Лутаємо все сміття. Ми з нього потім собі апгрейднемо свої речі. О, nice. Повітря. Ось тут повітря. Дів. О. Nice. Надихались.
Треба все почистити. Треба все почистити, щоб ці лодли могли тут жити. Ага, тут ще бруд. Чистимо. Чистимо все, що є. А це ком впав? Я писав в цей час одній людині, бо в неї проблема була. Погано стало, і бачу, що стрім закінчився. Думала, що то в мене щось, а ні. Ні, то в нас ком впав. Стався витік оперативної пам'яті. Чого у нас очі на модельці закриваються? Дивно. Хто втік?
Так, зараз стало краще. На щастя, Linux може сам себе почистити від зайвого. То насправді не вперше таке стається, бо то через програму, через яку у нас 3D-моделька. FPS виріс? Напевно? Оп. Подихали. Оп. Nice. Мікропластики. О. Я ще вже впаду, не впевнена, чи стрім стане, чи так спробую прийти назад. Так, всім гарної ночі. Щасти, шановні культисти Дамшорки. Дуже раді бачити. Окей. Лодлам тут має бути вже нормально. Тому зараз ми тут ще трохи почистимо і будемо чистити цих лодлів теж.
Щасти, шановний культист Андендів. Дуже раді були бачити. Так, треба ще налутати оцього лодла, який тут. Лодл. Nice. Ура! Лодли щасливі. Тепер ми б могли б їх погодувати, напевно, якби у нас була їжа, але у нас немає їжі. Yikes. Так. Майже дочистили. О, ні, лодли голодні.
Так, лодли. Ось тут є їжа. Їжте. Невже вони ще досі не поїли? Вони ще досі не поїли. Ну, лодли. Так, цей, схоже, поїв. На. Він не поїв. Але ми вже майже почистили до кінця цей біом. Майже почистили.
О! Нові бейджі. Окей. Так. Треба подихати. Треба подихати. Треба подихати і подивитись на мапі. Ага. Окей, десь тут є ще трохи сміття, і буде вже все. Тобто ми вже майже завершили цей біом. І на цьому можна буде завершувати і стрім теж. Треба тільки завершити збирати сміття. Завершити збирати сміття, і на наступний стрім будемо вже завершувати гру. До кінця чистити океан. І це все. Ми вже майже... О! Ось вона. Коробка. Це останнє? Це останнє. Це не останнє? Блін, чому ми не можемо... А, тому що ми не туди натискаємо. Ще один літр. Ще одне сміття. І ця локація все. Де воно?
Де воно? Тут? Десь тут? Ага, бачимо. Зараз. Це останнє. І ми завершили цю локацію. І на цьому ми також будемо завершувати стрім. Зберігаємося. І виходимо. І... Ой, <laughs> тут у нас теж наша моделька, яка зламалась. Ось. Всім дуже дякуємо, що дивилися. Вітаємо, шановний культист Альтахома. Ми нарешті майже до кінця завершили гру. Там лишилося тільки почистити океан до кінця, що ми будемо робити на наступному стрімі, який може буде завтра, може буде пізніше, може буде на наступному тижні. Тому всім дуже дякуємо, що дивилися. Всім дуже дякуємо, що були тут. Ми підемо відпочивати. І, власне, все. Всім добраніч. Дуже дякуємо, що дивилися. Дуже дякуємо, що були тут. Ми підемо. Беб.